Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із математичними знаками. Ми з вами навчимося читати приклади зі знаком мінус, або, як сказати, будемо віднімати. Ну що, давайте спочатку привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку всім мира й тепла. Добре, дітки, давайте пограємось із м'ячиком. Будемо його котити і називати цифри. 1, слідуюча цифра 2, далі 3, 4, 5. Молодці, дітки, передали м'ячик і згадали цифри. На минулому занятті ми з вами познайомилися зі знаком плюс. Ось так він виглядає. А що він нам допомагає робити? Вірно, додавати одне число до іншого. Сьогодні ми з вами познайомимось із новим знаком, який називається мінус і означає відняти одне число від іншого. Ось така рисочка. Я мінус, віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Молодці! Давайте з вами підемо на галявину. Ясно світить сонечко, і на галявину прилетіли метелики. Давайте будемо їх рахувати. 1, 2, 3, 4. Скільки прилетіло метеликів? Вірно, 4. Захотіло двом метеликам полетіти на іншу галявину. Скільки залишилось метеликів? Так, вірно, 2. Зараз ми запишемо ось таким прикладом. 4 плюс 2. Діти, правильно? Я додала чи забрала? Забрала. Ми ставимо не плюс, а ось новий знак мінус, який називається мінус, означає відняти, забрати щось. Забрали 2 метелика. 4 мінус 2 дорівнює 2. 2 метелика. Давайте поглянемо, хто це прилетів ще до нас.
Це прилетіли бджілки. Давайте їх будемо рахувати. Одна, дві, три, чотири. Скільки бджілок? Так, правильно, чотири. Одна бджілка полетіла на іншу квітку. Скільки залишилось бджілок? Так, три. Давайте запишемо цифрами. Чотири відняти один дорівнює три. Три бджілки. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась, скільки киць зосталось? Так, правильно, дві. Треба три відняти один дорівнює два. Зосталося дві киці. Їжачок по лісі біг, ніс п'ять яблук на пиріг. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Так, вірно, чотири. П'ять мінус один дорівнює чотири. Чотири яблука залишилось у їжачка. Троє равликів зітхали, ми до школи мандрували і загубили одного. Ви не знайдете його? Треба три відняти один дорівнює два. Молодці, діти, дякую, що ви були зі мною. Діти, з яким математичним знаком ми сьогодні познайомились? Так, правильно, мінус. Що означає? Так, дію віднімання. А що означає відняти? Так, зменшити. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі, малята! Бувайте! Гарного вам дня!